Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Анатолій Анатолійович. І сьогодні я прочитаю вам казку про імена. От ви любите свої імена? А наші герої вирішили одного разу свої імена віддати. Подумаєш, велике діло, адже можна й інші обрати. Проте разом з іменами герої втратили свою... От краще самі слухайте. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко. Про силу імені. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсяни. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Якось шаман Кругоман поглянув на небо й очам не повірив. «Негайно скликайте шаманський зліт», – сказав він. «Що сталося, дідусю?» – запитали плюсенята. «Нова зірка народилася», – пояснив Кругоман. А отже, нова магія для світу ПЛЮСПЛЮС. І треба чим швидше обрати для неї ім'я. Ім'я для зірки? – здивувався Кружко. А тож, без імені магія не має сили. Як оберемо добре ім'я, то й магія буде доброю. До зльоту шаманів треба було збудувати піраміду. Високу, аж до зірок. Плюсенята вирішили допомогти дідусю шаману. Покликали свої плюсомобілі. І вперед. «Егей!» – кричить Кружко. «Доганяй!» – гукає Трикутя. А квадрик мчить так, що аж у вухах свистить. Ще здалеку діти побачили піраміду, а поряд із нею Кругомана. «Дідусю шаман!» – загукали вони. Ані чичирик стоїть і не ворушиться. Придивилися дітлахи, а той не дідусь зовсім. Просто схожа на нього кам'яна статуя. «Хтось зачарував дідуся шамана!» – скрикнула Трикутя. «Карлюка!»
Хто ж іще? Припустив квадрик. Певно, хоче зірвати шаманський зліт. Зліт і справді був під загрозою. Піраміда не збудована, а самого шамана Кругомана обернули на камінь. Затужили плюсенята. Добре, що Кружко був легкий на вдачу. Як усі круги, він не міг довго журитися. От що, каже, ви за піраміду беріться, друзі, а я спробую з дідуся шамана чари зняти. Закипіла робота. Квадрик був працьовитим і наполегливим, як усі квадрати. Тому стіни піраміди виходили рівні та міцні. А трикутя зразу прикрашала їх візерунками. Вона була творча та винахідлива, ну, як усі трикутники. Кружко тим часом шаманив і раптом помітив біля статуї клаптик паперу. А на ньому ось такі слова. В казан покласти трохи моху, зірвати цвіт чортополоху, зібрать ранкової роси та ще й додати три сльози. Тоді побризкайте добряче, та щоб збулося все одначе, абися стала дивина, віддайте ваші імена. Плюсенята задумались, бо імена їм подобались, та ще більше друзям хотілося допомогти дідусю шаману. І тоді вони голосно прокричали свої імена. Квадрик! Кружко! Трикутя! І це ж треба. Чари подіяли. Кам'яна статуя незграбно качнулася, а тоді зарипіла. Привіт! Мене звуть Каменюка! Каменюка? Витріщились діти. Але ж ми хотіли оживити дідуся шамана. На це Каменюка нічого не відповів. Схоже, спілкуватися з дітлахами йому не дуже подобалося. Куди цікавіше було рухати камінці та переставляти цеглинки на піраміді. Квадрику і трикуті стало сумно через таку невдачу. Та найбільше зажурився Кружко. От біда, от нещастя, голосив хлопчик. І що тепер буде? Друзі хотіли його пожаліти, але забули, як звати. Агоу, ти, як тебе, кругленький хлопчик? Тільки вийшло сказати. Від цих слів Кружко ще більше насупився. Ви навмисно дражнитесь. От дива. Раніше Кружко так любив жартувати, а тепер образився. Поки діти заспокоювали друга, Каменюка розбирав піраміду.
Треба зупинити його, рішуче сказала Трикутя. І кинулася заново вкладати цеглинки. Але в неї поганенько виходило. Досі будівництвом займався квадрик, проте він несподівано заявив: «Ліньки, не хочу!» І розлігся під кущиком ворон рахувати. Не впізнати хлопчика. Був такий завзятий, а тепер лінько йому. Трикутя хотіла погукати друга, але як? Ім'я ж бо забула. Тоді дівчинка вирішила хоча б прикрасити піраміду красивими малюнками. Взяла фарби, щіточки, стала малювати, та замість красивих рівних візерунків якісь каракулі виходили. Від цього Кружко ще більше розхвилювався. Нічого в нас не вийде. Трикутна дівчинка малювати розучилася. Квадратний хлопчик будувати не хоче. Ой, як сумно. Зараз заплачу. Мабуть, лиходій Карлюка і нас зачарував. Забрав у нас силу, зітхнула Трикутя. Ви самі віддали мені силу разом зі своїми іменами. На руїнах піраміди стояв Карлюка. Коли я вголос прочитаю ці імена у своєму заклятті, хитро сказав лиходій, сила нової зірки буде моєю. Рано радієш, огризнувся квадрик. Він стрибнув у свій плюсомобіль вітровій і загукав: «Сила стихій!» Хлопчик зринув увись, а за ним трикутя на водовії та кружко на землевії. Під самісіньке небо піднялися і закричали: «Сила стихій!» Діти хотіли утворити райдужне сяйво, що могло здолати будь-яке зло. Проте для цього бракувало ще однієї стихії – вогню. От так насмішили, розреготівся Карлюка. Ну все, ніколи мені з вами. Час придумувати для зірки нове жахливе ім'я. Як же її назвати? Замислився лиходій. Жахливка чи Карлючка? А дзузьки не хочеш? Почувся знайомий голос. Прямо над пірамідою в повітрі завис вогневій. А в ньому сидів дідусь Кругоман. А це ж тоді хто такий? Квадрик вказав на каменюку. Звичайне опудало з каменю, усміхнувся дідусь. Пташки унадилися красти пригощання, от я й поставив його на сторожі. Усі разом герої утворили райдужне сяйво і зупинили лиходія Карлюку. А тоді шаман назвав кожного з плюсенят на ім'я: Квадрик, Кружко, Трикутя. І пояснив: в імені кожного його сила. Якщо не любиш або міняєш своє ім'я, то й сам втрачаєш силу.
Міняйся. Ото насміялися плюсенята, коли дізналися, що стільки часу намагалися оживити камінь. А потім всі взялися до роботи. Квадрик став будувати, трикутя прикрашати, а кружко всіх веселити. Скоро піраміда виросла високою-високою, з малюнками, візерунками чудернацькими. Шамани піднялися на саму вершину і обрали для зірки найкраще ім'я. Вони назвали її Зіркою друзів. От і казочці кінець, а хто слухав, стане справжній мудрець. Набирайтеся мудрості, друзі, і читайте ще більше казочок на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Бувайте щасливі!